Бачити прийшлось дуже багато. Російські війська мінували майже все.
Рятувальник із Полтави Леонід Божинський протягом 2 місяців розміновував деокуповані території.
Там керував піротехнічними підрозділами ДСНС, які займалися розмінуванням територій Херсонської області. Це була деокупована територія і, ну, в принципі, десь 60 кілометрів від зони, ну, від нуля. Вони мінували практично все. Дуже багато було протипіхотних мін різних типів, протитанкових, в основному ТМ-62.
Знешкоджувати рятувальникові доводилося інженерні міни та інші боєприпаси, які російська армія маскувала.
Вони ще все встановлювали на міни-пастки. Наприклад, береться протитанкова міна і під неї кладеться якась, ну, або МС-3 міна сюрприз, як її називають, або МЛ-8 міна-ловушка. Тобто вона працює, прижимається і на розвантаження вона спрацьовує. Тобто ТМ-62 забрали і тут стається вибух. Можна сказати, це полювання на сапера йде.
Загалом на Полтавщині від початку повномасштабної війни до ліквідації наслідків російського вторгнення в Україну залучили понад 1000 працівників ДСНС. Про це Суспільному розповіла речниця рятувальників області Світлана Рибалко. Вони, зокрема, ліквідовували наслідки обстрілів, розміновували території та розбирали завали поруйнованих споруд.
Це і Сумська область залучення було, і Харківська область, і Донецька область. І тільки деокупували Херсон, наприклад, наші рятувальники вже були там, піротехніки були там і проводили розмінування території. Зараз працівники також дуже багато де залучаються на розбір конструкцій.
За словами Світлани Рибалко, зараз найбільше надзвичайників з Полтавщини залучені у Херсонській, Харківській та Донецькій областях. Елла Трубієнко, Юрій Дубіневич, Суспільне новини Полтава.